В общем, є в наявності ось такий девайс. Почитаємо, що тут пише на ньому. Made in China, да? І пише один, P два, P три, P чотири, P. Це що може він бути? Однополюсний, двохполюсний, чотирьохполюсний на шістдесят три ампера. Фірма Tomzn. Популярна, в принципі, в Китаї. Якість плюс-мінус нормальна. Подивимося, що всередині. І розкажу коротко, що це взагалі таке. Ось такий е, трьохпозиційний перемикач, має три позиції, показано ось тут. Е, використовується для вводу живлення в будинок чи квартиру, е, можна сказати, для зміни е, не споживача, а від мережі або від генератора, або від EcoFlow, коли ми можемо зміняти, поміняти істочник нашої електроенергії. Також бачу маркування, в нього на шістдесят три ампера, хоча це якби перебор, але він, це не автоматичний вимикач, він при перенагрузці нічого не вибиває, він просто переключає два істочника енергії в квартиру, наприклад, да? Як показано на схемі. Тобто зараз от він у виключеному положенні, це нуль по центру, зовсім у нас ніяке живлення не йде. Да? Оце в нас виход живлення, ставиться він після відного вимика-, автоматичного вимикача. Да? Це вже йде на нашу квартиру повністю, на всю. А сюди ми підводимо з мережі електроживлення, наприклад. А з цієї сторони або від EcoFlow, або від акумуляторів, або від е, генератора якогось. І самі вручну можемо перемикати, від якого споживача зараз буде живитися наша квартира. Рішення, в принципі, недороге. Такі автомати коштують в районі, ціни різні, в залежності кількості, кількості полюсів. Там починається двісті, триста, чотириста, п'ятсот гривень. Ну і в залежності від виробника. Гарне рішення, щоб вручну нічого не перемикати, там схеми різні, вилка-вилка не придумувати, да, зробити собі на стаціонарі. Е, навіть якісь там станції типу EcoFlow можна через нього під'єднати і самому, якщо у вас пропало живлення, перемикати мережа від міста ви живитеся, чи від якогось іншого е, істочника питання. Е, мінус той, що, звичайно, при переключенні у вас буде все виключатися. Тобто це такий варіант, коли живлення буде пропадати. Але як таке недороге рішення зараз в зв'язку з обстрілами дуже популярний і необхідний елемент в кожній квартирі. Також хочу звернути увагу, що вони ще бувають самі дешеві однополюсні, ну там він розриває, виходить, тільки фазу. Але зараз у нас може бути, що хоч, да, напруги постійно скачуть, можуть бути обриви там нулів, тому рекомендується як мінімум купляти двохполюсний, щоб він розривав і фазу і ноль. Тут у нас це виходить там і фаза і ноль, і тут заходить теж фаза нуль і фаза нуль. Нулі теж бажано розривати. Ось такий елемент з Аліекспресу. Фірма доволі популярна, вони виробляють багато різних там реле напруги, з різного електрообладнання. Ось так він виглядає. Збоку є надписи по товщині проводів, які вони можуть вмістити. Не фокусується. Ага. Від півтора до шістнадцяти міліметрів це розмір, а товщина переріз від півтора до десяти квадрат. Від півтора до десяти міліметрів ось сюди. Ну, навряд чи в квартирі скільки знадобиться, там чотири-шість квадратів буде з головою. Ну і тут теж шістдесят три ампера, це, як би можна сказати, з великим, з великим запасом. Там достатньо двадцяти п'яти-тридцяти ампер такий е, девайс куплять. Ручний. Е, також є автоматичний. Ну, автоматичні коштують раза в три дорожче. Там у них також є ручний режим і автоматичний. Це чисто ручний режим, дешеве рішення, але все одно при встановленні там батареї, інвертора е, цей перемикач дуже часто потрібен в схемах, сучасних реаліях, в яких ми живемо в Україні. Кому потрібно, пишіть в коментарях. Є в наявності зараз більше десяти штук.